Вітаємо вас на каналі Dnipro-M. Моє ім'я Микита, і сьогодні ми хочемо поговорити на тему підготовка та перший запуск бензопили. Ні для кого не секрет, що правильна підготовка, обслуговування та експлуатація будь-якого інструменту значно подовжує його ресурс. У цьому відео ми вам розповімо і покажемо, як правильно підготувати бензопилу до першого пуску, як правильно приготувати паливну суміш і обкатати бензопилу. А також дамо кілька порад, як правильно зберігати бензопилу, щоб навесні вона працювала як нова. Розберемо на прикладі популярної моделі Foresta FA-45S. Це компактна, проста в управлінні і дуже надійна бензопила з двигуном потужністю 2,4 кВт. Почнемо з комплектації. У коробці ви знайдете бензопилу, шину, ланцюг з квадратним зубом, зубчастий упор, ключі шестигранні, викрутку, ключ свічковий, напилок для заточування ланцюга, захисний чохол пильного полотна, чохол для аксесуарів, ємність для паливної суміші, інструкція з експлуатації. Згідно з інструкцією, починаємо збирати інструмент. Це простіше, ніж здається. Потягніть захисний щиток у бік передньої ручки, щоб переконатися, що гальмо ланцюга зняте. Відкрутіть гайки, зніміть кришку, що закриває зірочку. Розташуйте шину на головний блок. Підкоригуйте позицію регульованого гвинта таким чином, щоб її позиція співпадала з нижнім отвором на шині. Помістіть ланцюг на зірочку, встановлюючи ланцюг навколо шини. Встановіть кришку на головний блок, закрутіть всі гайки. Утримуючи шину, відрегулюйте натягнення ланцюга. Для цього повертайте регульований гвинт до тих пір, поки ланцюг не ляже на всю канавку шини. Після того, як ланцюг натягнутий, затягніть гайки. Перевірте обертання та належне натягнення ланцюга, рухаючи його викруткою. У разі необхідності послабте або посильте натягнення. Практично все готово до запуску бензопили. І ми підійшли до ще одного дуже важливого пункту – правильне приготування паливної суміші. Для заправки нам необхідне паливо марки АІ-92 та мастило для двохтактних двигунів. Пропорція 25 до 1. Це означає, що на 1 літр бензину потрібно 40 мл мастила. Беремо ємність для паливної суміші і наливаємо бензину згідно з пропорцією. Додаємо мастило і починаємо перемішувати. Паливна суміш готова, і ми можемо приступити до заправки бензопили. Відкрутіть і зніміть кришку бензобака. Для зручності можна використовувати лійку. Заповніть бак змішаним паливом. Щільно закрутіть кришку паливного бака. Якщо ви випадково пролили трохи паливної суміші, необхідно витерти всі бризки до початку роботи. Також заправляємо мастило для ланцюга. Процедура ідентична.
Отож, ми готові до першого запуску нашої бензопили. Мотор нашої пилки не нагрітий, тому для початку робимо холодний запуск. Перед запуском переконайтеся, що вімкнуто гальмо ланцюга. Включаємо запалення. Заслінку подачі повітря ставимо в положення закрито. Лівою рукою беремо передню ручку бензопили. Ногою утримуємо захисний щиток правої рукояті. Правою рукою тягнемо рукоятку стартера. Коли почнете відчувати невеликий опір, зробіть різкий ривок до себе. Як тільки бензопила заглохне, поверніть повітряну заслінку на колишнє місце. Для початку трохи розігріваємо двигун. Йому потрібно попрацювати 3-5 хвилин в холосту. Далі приступаємо до роботи безпосередньо з деревиною. Беремо невеликі бруски або колоди діаметром від 5 до 10 см. Різати потрібно на середніх оборотах, використовуйте циклічний спосіб роботи. Він буде складатися з наступних етапів: 5 хвилин на слабких навантаженнях, 10-15 хвилин без навантаження. Зверніть увагу, що розмір деревини ніяк не збільшує навантаження. Впливає тільки тиск, який чинить оператор на інструмент. Для повної обкатки двигуна потрібно витратити 2-3 бака. Тільки тоді двигун починає працювати на максимум. Особливість бензопил Фореста – прискорена обкатка. Максимальні оберти вони починають видавати раніше інших пил. У період перших баків не можна перегрівати двигун, тривалий час тримати пилу на холостому ходу, запускати пилу на занадто високих оборотах, давати пилі максимально можливе навантаження. Існує декілька правил, які допоможуть вам подовжити життя вашого інструменту. Найважливіше – після кожного використання чистіть бензопилу, особливо повітряний фільтр. Також обов'язково стежте за свічкою. Перед тим, як залишити бензопилу лежати на довгий період, злийте з неї паливо. На особливу увагу заслуговує зберігання бензопили взимку. Обов'язково перед початком роботи перевіряйте температуру паливної суміші, чи достатня вона для згорання. Також перевіряйте в'язкість мастила. Щоб почати роботу в умовах низьких температур, потрібно обов'язково закрити заслінку. Існує думка, що тривалість життя пилки залежить тільки від її виробника та якості. Це не зовсім так. Крім надійного виробника, потрібно правильно підготувати інструмент. Без належної уваги цьому питанню бензопила почне швидко ламатися та не прослужить вам довго. Друзі, на сьогодні це все, але якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарі. Ми обов'язково відповімо на них у наступному випуску. Підписуйтесь на канал та натискайте дзвоник для того, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного настрою, до зустрічі!